Красота. Ми заселились в номер. Ту-ту-ту. Боже, дуже гарно. Вид із вікна ось такий, на інші номери. Дуже гарно. Така от штучка, ліжко, телевізор, там ванна. Мяу. Не дуже велике дзеркало. Фен. Досить, кстати. О, фен такий, як у нас вдома, Baby Bliss. <laughs> Всякі такі штучки. Не знаю, платно це чи безплатно. Красиві полотенцесушителі. І я, який треба підсушити волосся. Так, тепер я нарешті можу вам розповісти, що і як. Це влог зі Львову. Я перший раз в житті тут, не проїздом, а як мінімум я тут трошки поживу. Я приїхала сюди зі своїм директором, компанії, в якій я працюю, на сходку дуже крутих агентств дизайнерських. Взагалі зберуться дуже багато крутих чуваків. Я дуже хочу це засняти. Сьогодні у нас п'ятниця, завтра цей захід буде, і в мене є час. Я сьогодні буду йти гуляти. Цей влог буде вміщати собі 2 дня, п'ятницю і суботу. Сьогодні я тільки приїхала, ми вже заселили. Це, напевне, перший і останній раз, коли я звертаюся до вас в от такій от подобі за це відео. Тому гарного вам перегляду. Я маю надію, ці 2 дні будуть дуже класні, і я налаштована дуже позитивно.
Все таки не заходжу везде так зонтики.
Вау! Вау! Вот. Боже мой! Це що? Це произведение искусства. Йоу! Але йде в якийсь дворик, написано пиздец. Ё-моё, просто. О, это я. Это я. Взяли нас сюди дуже Гарно, прям подобається. Люди взагалі не бояться переходити дорогу. Типу, тут немає пішохідного переходу, а вони переходять. Вообще все равно. Боже, як пахне кавою. Там проходить. А це я. Дуже гарна атмосферна свічка. Так, ми спускаємося в копальню. Мене не видно. Ми в якісь катакомби спускаємося, чи я не розумію просто. А повісь його назад, пожалуйста. Знімаємо. Тільки не видно, де, почекай. Дружище. І ще один дружок Женя між двома дружками. Тут стіни з книжок. Вау! Все в порядку. Так, я сразу кажу, що це виглядає прикольно. Вау! Ого! Це перепелка. Вечірній Львів. Яка красота! Ратуша. Дивіться на це. Хто тут? Хто тут? За. Біля мене красиво. Побачиш, яке класне відео. Улыбайся нормально, я там стою. Ой. Я купила на подарунок ось цього пса. Відео. Це Доброго ранку, ми другий день у Львові. Сьогодні має бути дуже класний день і взагалі дуже багато емоцій. Я після вчорашнього дуже тяжко заснула і не знаю, як я проведу сьогоднішній день. У мене залишилась тільки одна таблетка анальгіна. Я сьогодні, до речі, вже буду вдома в Києві. От, ми будемо їхати назад на Інтерсіті в 4:30. Надіюсь, все буде окей. У мене на голові просто трындець. Вчора такий гастрономічний день був, тільки різної їжі, і я зрозуміла, що оте горнятко шоколаду в львівській майстерні шоколаду було зайвим. Але все good, все буде окей. Зараз ми збираємося і йдемо снідати. Вау, який зелений динозавр. А, це мерч.
Я от, знаєте, думав, а що вам сьогодні такого сказати? Ви ж всі мудрі.
Вчора на поличках Сільпо з'явився квас із вчорашнього хліба, який ми запропонували Сільпо зробити просто по приколу. Ну, брендинг для компанії – це там в тому числі HR-бренд, наприклад. Тут ми не можемо взяти щось, щоб ми попробували на собі. Тоді ми кажемо клієнту, ми приїдемо і будемо працювати тиждень-два у вас в офісі, щоб зрозуміти вас краще. Тестові роботи. І ось ці брилянти з нами. Наша головна задача – зробити так, щоб їм було комфортно працювати.
І що тоді було? Ми були молоді, запальні, готові працювати днями.
Пам'ятати, чому ми це робимо, отримувати задоволення, посміятись між собою, накидати цих мемів.
В цьому проєкті, і я би сказала, що ми росли разом з цим проєктом.
Це точно.
Тому що тут був зроблений неймінг, був придуманий концепт бренду.
Чи воно працює. І отримуючи там фідбек від наших замовників, від людей, які дивляться на це, ми такі, ну ніби воно працює.
З точки зору саме, скажімо так, дизайн є важливою складовою, але не є основною, тому що ми не є чисто у вигляді дизайн-агенцією, ми є креативною, посткреативною агенцією. Цей дизайн, а що це нам дало в грошах, в клієнтах і так далі. Тобто, чи можете ви як це довести, поміряти, це ваш так логотип спрацював. Багато клієнтів, точно знаю, вони приходять, ну, в цілому в креативні агенції зазвичай звертаються за двома речами: за логотипом і рекламою. Ось, і дуже люди всі розраховують, що логотип, в принципі, вирішить все.
Орнаментації.
Так? І що я вважаю його дуже придатним з композиційного боку.
Все, ми уходимо, людей багато. Всім пока.